Корисні і некорисні лайфхаки. Мій друг десь прочитав, що якщо натерти себе потом від своїх куль, дівчат несвідомо буде до тебе тягнути через феромони. Я був заінтригований, але налаштований скептично, тому вирішив поспостерігати, чи спрацює у нього. Того разу на нього ніхто не клюнув, але він домігся того, що весь день у школі від нього пахло пітними яйцями. Коли мені було років тринадцять, я спробував лайфхак, де говорилося, що якщо прикласти до очей чайні пакетики, то це зніме набряклість. Але там не було жодного слова про чорний чай, тому моя тупа башка взяла чай з яблуком і корицею. Кориця є несильним подразником, тому в мене кілька годин навколо очей були червоні прямокутники у формі чайних пакетиків. Лягаючи спати, не беріть із собою телефон. Через якийсь час ви станете набагато легше засинати, тому що нічого не буде вас відволікати і світити вам очі. Звучить як гарна ідея. Я в ліжку з телефоном о другій годині ночі. Пам'ятаю, як читав в одному треді, що один підліток думав, що рідкий гіпс стане хорошою альтернативою, коли у нього не було презервативів. Ніколи, просто ніколи так не робіть. Якщо у вас забитий ніс, зробіть вісім-десять віджимань, і він на якийсь час очиститься. Ти це придумав, щоб змусити мене робити віджимання? Мій колишній десь почув, що в сечі є феромони, які приваблюють жіночу стать, і подумав, чим більше, тим краще. Протягом кількох тижнів він збирав свою сечу, а потім вирішив виварити її до стану концентрату, який він міг би використовувати для приваблення. Коли його батьків не було вдома, він зайнявся варінням. Він весь день кип'ятив сечу, не відчинив жодного вікна і не ввімкнув вентилятор. Я не зовсім впевнена, як, але вся внутрішня частина будинку була покрита смердючою парою від сечі. За словами його батька, він угробив увесь будинок. Їм довелося переробляти стіну і підлогу. Я прочитала, що для волосся чудово підходить маска з яєць. Коли була в душі, розбила яйце собі на голову і змила гарячою водою. Ага, мені довелося виколуплювати варені яйця з волосся. Приємного мало. Ви могли б подумати, що я засвоїла урок? Ні, я почула, що для волосся чудово підходить пиво. Знову в гарячому душі вилила трохи на голову і трансдермально напилася. Ех, веселі часи. Є один лайфхак, який часто зустрічається. У ньому пропонується використовувати гачки на ліпучках у внутрішній частині шафи, щоб зберігати на них кришки від сковорідок. Чортів клей відклеївся, і кришка впала мені на клятий палець ноги і зламала його. Пийте менше кофеїну. Поки я не став менше пити кави, я не усвідомлював, наскільки сильно він впливає на мої ментальні розлади, тривожність, депресію, синдром дефіциту уваги. Також я зрозумів, що набагато краще функціоную, коли не п'ю постійно газовану воду. Придумайте для себе певний набір дій, який ви будете виконувати перед тренуванням. Я роблю одні й ті самі речі щоразу, коли йду до спортзалу. Коли у мене немає мотивації, ці маленькі звички перед тренуванням викликають у мене стимул йти на тренування.
Якось раз на моєму старому макбуці здохли вентилятори. Я поліз у Ютуб і знайшов відео, де радять довбанути кулаком по тому місцю, де вони розташовані. Подумав, що це тролінг, але через те, що я був дуже злий, вирішив спробувати. І що ви думаєте? Це повернуло їх до життя, і більше в мене з ними ніколи проблем не було. Коригування ударом – це магічний трюк, який працює набагато частіше, ніж здається. Моя подруга спробувала лайфхак, який крутився на Фейсбук, що потрібно розігріти телефон у мікрохвилівці, якщо в нього потрапила вода. Я просто дуже довго не могла перестати сміятися, щоб хоч якось їй допомогти. Повірити не можу, що так багато людей на це купилися, особливо враховуючи, що майже всі знають, що класти метал у мікрохвилівку погано. На кшталт тих мемів із зимовими порадами для автомобіля, де йдеться про те, щоб робити речі, які абсолютно небезпечні або жахливі для вашої машини. Цікаво, скільки людей на них повелося. На випадок, якщо вам доведеться міняти шину, послабте на зиму гайки кріплення, щоб вони не примерзли до колеса. Лід на лобовому склі підсуньте наждачний папір під щітки склоочисника і увімкніть їх на повну швидкість, поки видимість не стане доброю. Щоб шини не замерзли, замініть у них повітря з літнього на зимове. Залиште фари увімкненими на ніч, щоб вони не замерзли. Замініть охолоджувальну рідину на воду. Охолоджувальна рідина робить двигун занадто холодним для зими. У вас у машині немає підігріву? Проведіть шланг від глушника всередину автомобіля і використовуйте гарячий вихлоп, щоб зігрітися. Ваші ясна кровоточать від зубної нитки, тому що ви недостатньо часто використовуєте зубну нитку. А виявляється, якщо часто використовувати зубну нитку, ясна перестануть запалюватися і кровоточити. Це правда. Ну або хоча б купіть електрощітку. Джерело. Я стоматолог-гігієніст. Коли я був маленьким, я думав, що найшвидший спосіб остудити гарячу пательню з олією – це залити її холодною водою. Це було востаннє. Порада для довгих поїздок. Вимкніть рециркуляцію повітря. Одна з причин втоми в машині – не нестача сну, а надлишок С О два в салоні. У вас було таке, що ви дуже сильно втомилися за кермом, а приїхавши додому, вже не відчуваєте втоми. Це через нестачу кисню у машині. Особливо таке трапляється, коли в машині є ще пасажири. Я помітив це, бо часто їжджу на далекій відстані. Захотілося спати – вимкніть циркуляцію повітря і на кілька хвилин відчиніть вікно. Почула по радіо, що під час ручного миття посуду можна використовувати відбілювач, щоб зробити його чистішим. Почитала, що написано на зворотньому боці мого засобу для миття посуду. Не побачила жодних попереджень, тому висипала повний ковпачок відбілювача в мильну воду з посудом. Запах був жахливий, і в мене почало паморочитися в голові. Я потягла затичку в раковині, провітрила квартиру і вийшла на вулицю. Пізніше я дізналася, що виділився газоподібний хлор. Перевірила, що я зробила неправильно. Виявилося, що є велика різниця між додаванням відбілювача у воду, де миєш посуд, і ополаскуванням посуду водою з відбілювачем.
Якщо справа займає менше п'яти хвилин, зробіть її негайно. Завдяки цьому у мене до вихідних залишається набагато менше справ по дому. Той факт, що щось можна зробити менше ніж за п'ять хвилин, і змушує мене витрачати на це набагато більше ніж п'ять хвилин. Не думаю, що передьоргування рахується. Коли збираєте якісь меблі, не закручуйте до кінця всі шурупи та болтики. Спочатку закінчіть складання, потім поставте предмет туди, де він стоятиме, посувайте його так, щоб він став як треба, і вже потім затягніть усі болти. Так він не буде хитатися. На додаток до цього, якщо до предмета меблів додається якийсь інструмент для складання, після закінчення складання приклейте його до нижньої частини меблів. Якщо в майбутньому знадобиться щось підтягнути або відрегулювати, інструмент завжди буде під рукою. У підлітковому віці я прочитала, що оливкова олія корисна для сухої шкіри голови. Я нанесла тонну низькоякісної, тобто смердючої оливкової олії на своє волосся. Запах не вимивався тижнями. Я зробила те саме. За обіцянками волосся мало отримати глянцевий блиск. Я загорнула волосся, просочене олією, на десять хвилин у старий рушник, а потім його потрібно було вимити шампунем. Мені довелося використовувати чотири різні шампуні, перш ніж воно перестало виглядати як висяче жирне місиво. Пам'ятаю, давним-давно хтось на реддіт запропонував як лайфхак витирати дупу стоячи. Було кілька людей, які в коментах сказали, що вони завжди так робили, і обидві сторони були вражені тим, що існують ті, хто робить по-іншому. Але, схоже, всі, хто вперше спробував витерти зад стоячи, визнали, що це жахливо, і просто розмазали лайно по кулях. Щоразу, коли мені потрібно було щось купити або звернутися до будь-кого з проханням, мій батько завжди говорив мені: не бійся запитати. Найгірше, що вони можуть сказати, це ні. Але через те, що я був соціально ізольованою дитиною, мені здавалося нерозумним питати, адже я був точно впевнений, що відповідь буде ні. Виявилося, що порада працює і надалі не раз допомогла мені в школі, з підвищенням, з людьми загалом, з планами, з новими друзями. Одного разу я побачив лайфхак, який пропонував, замість того, щоб купувати дорогий бінокль, просто встаньте ближче до того, що ви хочете роздивитися. Знаєш, стань ближче до цих птахів, заберися прямо на поле під час бейсбольного матчу, стрибни з вершини Гранд Каньйону, що може піти не так. Коли вам сумно, поїжте корисної їжі, гарненько позаймайтеся спортом і постарайтеся подихати свіжим повітрям. Звучить як хуйня, але працює шалено, адже це чиста хімія, тож однозначно варто спробувати. З досвіду роботи в техпідтримці можу сказати, що більшість розгніваних клієнтів просто хочуть, щоб їх вислухали. Дайте людині висловитися, активно слухайте і записуйте те, що вона говорить. Зрештою, вона виговориться. Потім перечитайте все, про що вона говорила, і пройдіть по кожному пункту. Лайфхак робочий на сто відсотків. Часто до кінця розмови клієнт залишається вам навіть вдячний. І ще порада. Замість того, щоб запитувати клієнта, чи під'єднано щось до розетки, попросіть його перевірити, чи ціла вилка.
Якщо шнур не під'єднаний до розетки, перевіряючи вилку, він його під'єднає. Близько семи років тому, коли мені було тринадцять, я захотіла влітку зробити волосся світлішим і використала для цього лимони. Невдалий хід. Волосся стало сухим. Продовжуючи тему волосся, у п'ятнадцять років я намазала волосся бананом, тому що в журналі Seventeen написали, що це зробить його м'яким і шовковистим. І чорт забирай, гадайте що, банан неможливо було змити. І мені протягом цілих трьох тижнів довелося виколуплювати бананові грудки з мого чортового волосся. У мене в волосі був гнилий банан. Мій урок всього життя. Не слухайте лайфхаки журналу Seventeen. Тупо перевірка на вдачу. Прикидайтеся самовпевненим, щоб дійсно стати впевненим у собі. На сто відсотків згоден, але я помітив, що багато людей сприймають це неправильно, думаючи, що відкрито демонструвати впевненість дорівнює поводитися як мудак. Між цими поняттями є величезна різниця. Практикуйте вдячність. Вдячні люди – щасливі люди. Сюди ж входить казати дякую щоразу, коли хтось щось для вас робить. Люди люблять, коли їх вчинки визнають, навіть якщо це якась дрібниця. І те, що ви робитимете інших людей трохи щасливішими, вас теж зробить щасливішими. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!